Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам на відео вкорінення макушок глоксиній. Минулого разу я показувала вам макушку, яка відросла від уже відцвівшої глоксинії в цьому році. Грунт виснажений, рослина також виснажена. Вона заново випустила макушку, але вона стоїть на одному місці, не розвивається, тому такий клубінь я буду ставити спати на зиму, а макушечку я вкореню. Значить, цю макушку або викручую, або зріжу лезом акуратно. Так, зрізала лезом. Нема в неї стебла, тому от покажу ось такий от метод. Я підготувала одноразовий стаканчик, зробила в ньому надріз. Суміш ґрунтова у мене підготовлена. Це верховий торф на сьогоднішній день, це джифі. Джифі з агроперлітом. Бачите, пухкенький, вологий. От. Ставлю його в стаканчик ложечкою. Трошки, думаю, що це буде достатньо. Але він не є достатньо вологим, тому трошки я його отак от полью. І цю макушку я просто вкину. Так як минулий раз я вам говорила, що по крайчику стакана. Значить, це буде макушка практично в повітрі висіти між ґрунтом і між крайчиком стакана. Ось так. Бачите? В повітрі. Цю макушку, для того, щоб я не заглядала туди часто, я поставлю в зіп-пакетик і на поличку під лампи. Минулого разу я вам показувала свою полицю з лампами. Там в мене стоять дуже слабкі лампи, вони 15-ки.
на 4,5 тисячі кельвінів. Вони дуже слабкі для цвітіння і навіть для росту діток вони дуже слабкі. Тому я використовую цю полицю і з цими лампами тільки для вкорінення. Далі, коли вже рослина починає розвиватися, чи в листочка появляється дітка, чи така, наприклад, макушка дала вже корінчики, я перенесу цю рослину на іншу полицю, де у мене гарне освітлення. Хочу вам показати вже готові макушки вкорінені. Ось сорт, який в мене пропав, я його дуже довго шукала. Love Магическая Страсть. Він в мене вже з корінчиками вкорінений. Вкорінений вже. Так, і минулого разу я отримала від Марини Романової, отримала дітку. Дітка в мене при транспортуванні була пошкоджена. Там частина листочків поламалося, вони були дуже хрупкенькі. І із цієї маленької дітки в мене дві дітки. Дивіться, значить, це ця дітка, яку прислала мені Марина. Я її обрізала до верхньої пари листочків. Пари не було. Бачите, дивіться, от що залишилося. З нижньої пари в мене залишився один листочок, і то він поломаний. Ну, дітка пошкодилася при транспортуванні. Таке буває. Але вона нормальна, вона з корінчиками. До нижньої пари листків я її обрізала, і я вже маю з неї нову макушку. Це пройшов час 2,5 тижні від отримання цієї посилки. Бачите? Вже свіженька. А верхушку, яку я обрізала з цієї дітки, я також укоренила. І я вам покажу. Значить, таким методом, як я вам говорила минулого разу, по краю стакану. Значить, я її витягну. Незручно мені знімати, бо сьогодні моя Олександра в школі, і я знімаю однією рукою. Дивіться. Значить, ось макушечку я зрізала. Я вкинула по краю стакана. Бачите? Дивіться. Вкинуто по краю стакана. Значить, між торфом і між стаканом.
Легко спостерігати, це сорт новинка Алая Зоря. За 2,5 тижня вона в мене, бачите, вже, бачите, яка гарна, вже з корінчиками. Бачите? Таку дітку я буду вже привчати. Хай трошки підросте ще в зіп-пакетикові, буду привчати до безтепличного режиму і пересажу її. І покажу вам ще кілька макушок, ось таких, як я вам показувала, як я зрізала з відцвівшої рослини. Це у мене вже з корінчиками марокканська принцеса. О. От, дивіться, яка. Я просто вкинула. Просто вкинула стакан. Дивіться, яка гарна коренева система. Із такої макушечки можна відрізати листочок, так само вкинути з боку стаканчика і швиденько отримати з такої молодої рослини здорову дітку. Це макушечка марокканської принцеси. Так, це макушечка в нас сорт новинка 2022 року, моя новинка. Сорт ЄН «Выбери меня». Це також макушка. От, макушка. Не по краю стакана я її вкинула. Я просто так, бачите, і вона вже, от дивіться, я держу за неї. Вона вже з корінчиками. Ну, пройшло, напевно, тижні два. Бачите, коренева система вже абсолютно нормальна. Так, це макушка сорту ЄН Чорний тюльпан. Це також я укорінювала десь 2,5 тижні тому. Дивіться, є чорний тюльпан. Дивіться, яка гарна коренева система. Це макушка. Дивіться, по цілому стаканчикові. ЄН Чорний тюльпан. З цієї макушки також можна, от, він вирос. Цей листочок, він був маленький, він виріс. В зіп-пакеті виріс. Такий листок можна обрізати, заново вкорінити. І такий листок дуже швидко дає дітку. Молодий листок завжди швидко дає дітку. Так, це значить, коли в мене листок дає не одну дітку, а кілька діток, то я ці дітки Одну залишаю, інші вищипую або вирізаю і заново ставлю на вкорінення. Це сорт Вімаракеш. Також не травмую рослину, не роблю навіть ніякі заглиблення, а просто отак от, оскільки торф такий вологий, то просто вкину цю макушку. І ось дивіться, от, вона вже вкорінена. Вона вже вкорінена. От. Привчити до безтепличного режиму і повноцінна дітка. Значить, це також новинка 2022 року. Це також макушка, сорт Віен Хатіко. Також 2,5 тижні вставлена на вкорінення. От, дивіться, вона вже з корінчиками. І цей листочок дуже гарно можна підрізати, вкорінити. І такий листочок маленький, молоденький, дуже швидко дасть дітку. А ось це я вам показувала в минулому відео. Це моя новинка. Моя новинка. Ой, перевернула. Ну, перевернула, значить, покажу перевернуте. Значить, це сорт Сад Іділія. Бачите? То, що я вам показувала по краю стакана. Вкорінення по краю стакана листка. Бачите? От. Дітка. Значить, дітка повноцінна. Такий листочок. Де в мене лезо? Такий листочок я відріжу акуратно. Так, листочок я відрізала і заново ставлю на вкорінення. Стаканчик. Роблю невеликий надріз для того, щоб коренева система могла дихати. Так, ставлю торф. Ставлю торф.
Поливаю, поливаю і ставлю на укорінення листок. Ось так. І, бачите, буду за ним спостерігати. І в зіп-пакет. В зіп-пакет до появи діток. Все, цю дітку можна додати свіжого торфу. І з часом я її пересажу вже в більший стакан. Сорт Сад Іділія. На сьогодні все. Дякую.